А чому я роблю так багато, а задоволення від цього не отримую? А що зі мною взагалі відбувається? Цілі, плани, задачі, що, куди, як, як правильно поставити. Яка б вау мета у нас не була, ми просто захочемо лежати калачиком і нічого не робити, і з цим все окей. Вітаю, з вами Аня Коваленко, подкаст «Трохи легше». Сьогодні ми будемо з вами говорити про таке філософське поняття, як сенс життя, а також як цей сенс пов'язаний з цілями, планами, задоволеністю життям, чи є там якась, якийсь взаємозв'язок, чи це взагалі не поєднані речі і насправді можуть існувати окремо один від одного. Ця тема для мене дуже цікава, бо я пригадую те, як, будучи ще дитиною, питала у мами, сидячи на кухні, поки вона готувала обід чи вечерю: мама, в чому сенс життя? І я вже точно не згадаю, що вона мені відповідала, але конкретної відповіді не було. Ну, тобто, щоб було якесь правило, яке існує, бо було би дуже круто отримати чітку, зрозумілу відповідь, як коли ти питаєш, якого кольору небо, і тобі відповідають, що воно блакитне, і ти запам'ятовуєш цю інформацію. Так само би хотілося б розуміти сенс життя. Але ні, там була відповідь дуже розмита, і я подумала, ну, виросту, зрозумію. Але не тут то й було, <laughs> бо коли ти зростаєш, ти все більше і більше починаєш ставити собі ці питання, а відповідей дуже мало. Достатньо рано я зрозуміла, що сенс життя ми створюємо самі, від цього легше, правда, не стало. А від мого подкасту має ставати трохи легше, тому сьогодні спробую дати вам певні відповіді. Але на той момент, так, виникають питання, окей, якщо я маю його створити, то з чого починати? З чого він складається? Які запчастини? І, чесно, ту інформацію, яку я вам дам сьогодні, я би хотіла, щоб мені її дали раніше, коли я була підліткою. Але вже маємо, що маємо. Сподіваюся, що навіть на цьому етапі життя, де знаходжусь я, або де знаходитесь зараз ви, вам ця інформація буде корисна і додасть ем, структури в цей дуже, як я вже сказала, філософський термін, як сенс життя, бо у кожного на нього буде відповідь своя, а хтось взагалі вважає, що його не існує. Хочу нагадати, що якщо ви досі не підписані на «Трохи легше», на платформі, на якій дивитесь або слухаєте цей епізод, то зробіть це, будь ласка, прямо зараз. А ми продовжуємо далі. Мені дуже важливо звернути увагу, що все, що ви сьогодні почуєте, це інформація через мою призму сприйняття, тобто те, як я розумію тему сенсу через ті наукові дослідження і статті, які прочитала за останні три-чотири роки, поки досліджувала тему самореалізації, цілепокладання, бо вони невідривно пов'язані з коучингом, і мені всі ці дані, всі ці статті були дуже потрібні для того, щоб зрозуміти, а що ще я можу привнести в свою практику з клієнтами. Але конкретних цитат я прямо в випуску наводити не буду, але залишу покликання в описі епізоду, щоб ви могли за бажанням розібратися уже безпосередньо в статтях, в джерелах і зануритися в них глибше. Я вже трошки почала про це говорити, що відчуття сенсу у житті невідривно пов'язане з цілями, хоча про це не часто говорять. І взагалі плутають розуміння, що таке сенс, що таке візія, ціль, як вони пов'язані. Сьогодні випуск я хочу розбити на декілька частин. Перше – це навіщо взагалі нам потрібен сенс, потім як він пов'язаний з цілями, потім як зрозуміти, чи у вас взагалі є ось цей тандем цілей і сенсу у вашому житті. І наприкінець поговоримо про те, чому ці цілі так складно ставити. Класно було б розуміти, що взагалі означає слово «сенс». Воно походить від старонімецького слова, яке означає «мати на думці», що підсвічує нам відповідність сенсу до унікальної здатності людського мозку до рефлективного мислення і взагалі до самоусвідомлення. Людина – це єдине створіння, яке може усвідомлювати себе, аналізувати свій досвід і, вибачте, заганятися через це. <laughs> Так ось, це дійсно тільки про нас, і наявність сенсу також притаманна лише людям. А ось відсутність сенсу у житті характеризується відчуттям невизначеності, незрозумілості, відсутності цінності у тому, що я роблю щодня. Тобто я дивлюся на цей світ, я його аналізую, дивлюся на свої дії, і я не можу зрозуміти, як то воно все пов'язано і для чого я це все роблю. Тому сенс є дуже важливою, необхідною передумовою для того, щоб ми цінували наше життя. Є ще таке дуже класне слово resilience, витривалість, по-різному перекладається, але сенс також пов'язаний з цим показником витривалості, тобто можливості протистояти труднощам, не здаватись, не складати руки, коли виникають перші перешкоди, а продовжувати йти до певної цілі попри них. Ось якщо є ось це відчуття сенсу, то також показники resilience збільшуються. А ще сенс підвищує відчуття контролю над власним життям і відчуття, що я можу щось зробити, я здатна, здат, здатен щось довести до логічного завершення. Отже, ці декілька пунктів уже говорять про те, наскільки важливим сенс є у нашому житті. Їх можна трактувати і зворотним чином, що якщо людина каже, що не відчуває наявності сенсу у житті, або вважає все життя взагалі беззмістовним, що сенсу в ньому, в принципі, бути не може, то такі люди будуть підтверджувати вищі показники схильності до депресій, тривожності, також матимуть гірші показники фізичного, ментального здоров'я загалом, будуть більш схильними не доводити справи до завершення і так далі, і так далі. Тобто ви можете розвернути навпаки і зрозуміти, що сенс має величезний вплив на те, як ми проживаємо кожен день нашого життя. А тепер повернемося до тих складових кубіків, з яких я починала взагалі це відео. Тому що я казала, що було би класно зрозуміти, яка структура цього сенсу, з чого починати його шукати. Так ось є одна цікава робота, яка розділяє сенс життя на три складові. Це значущість, англійською significance, також зв'язність – це coherence, і третій показник – це purpose, наявність цілі. Так ось дуже важливо, що в англійській мові є два слова на ціль – це purpose і goal. Goal – це більш така чітка, короткотермінова може бути ціль, а purpose, ось вона якраз закладає в себе ось цей більший сенс, і вона більш широка і об'ємна. Переклад однаковий, тому мені дуже важливо підсвітити, що тут саме мається на увазі purpose. Якщо з цілі все зрозуміло, то що ж таке значущість і зв'язність, так? Значущість, significance – це про те, що я відчуваю, що моє життя має значення, що я як людина цінна. І просто сам факт мого існування і ті дії, які я роблю в цьому житті, вони цінні і мають значення, мають вагу. Зв'язність, coherence – це про передбачуваність і наявність певної структури у нашому житті. Мозок постійно шукає закономірності, паттерни для того, щоб на щось спертися, щоб видохнути, що небезпеки немає. Так ось, чим більше структур, систем у нашому житті, чим більше ось цієї зв'язності, чим більше одна дія призводить до іншої, і ми можемо на це покластися, це також м- додає в нашу таку загальну скарбничку сенсу. Так ось немає наразі одностайної згоди, чи всі три складники мають бути для того, щоб людина відчувала сенс. Є такі гіпотези, що, можливо, іноді достатньо тільки зв'язності і значущості, а цілі може не бути. Тобто я можу відчувати, що у мене в житті достатньо все зв'язано, я відчуваю себе цінною людиною, частиною суспільства. І я роблю важливі начебто для мене дії, я ходжу на роботу, спілкуюсь з друзями, якось ще проявляюсь в різних ролях, але якоїсь цілі ось у мене в житті немає. Але сенс я все ще відчуваю. Так само може бути і навпаки, що цілей у мене тьма, або одна велика, і вона каскадується на купу маленьких, і начебто я в неї вбухую всі сили, ресурси, а сенсу не відчуваю.
То, ну, тут більше про якусь нав'язану ціль, часто це з кар'єрою пов'язано, коли ми там на роботі вигораємо, всім відомі історії. Тому ось так сказати, що всі три фактори обов'язково мають бути, або один з них тільки має бути, і він уже є передвісником сенсу, ні. Тут, тут треба дивитися в деталі, як то кажуть. Але коли ми вже розуміємо, що це хоча б три фактори, то можна розуміти, з чого починати. Бо якщо я не відчуваю взагалі зв'язності, у мене хаос у житті, ніщо, я не можу передбачити абсолютно нічого, то можна почати з цього, з того, щоб налагодити певну рутину і мати хоча б щось передбачуване для свого мозку. Якщо це тут питання значущості, якщо взагалі немає відчуття, що я цінна, немає оцієї самоцінності, то з цим можна працювати. А, ну і ціль уже як останній кубік, бо з нею краще, до неї краще переходити, коли вже оці перші дві а, речі, про які я сказала, закриті. Давайте я наведу трохи приклад перед тим, як перейдемо до мети, для того, щоб ви могли на себе його натягнути. Для мене сенс у житті – це допомагати іншим людям бачити можливості, свої сильні сторони, усвідомлювати свою могутність і, власне, іти до самореалізації. Ніякої конкретики начебто немає. І, і так і має бути. Сенс, він може бути такий обширний, тут не про цілі і не про вимірювані критерії. Але це те, що драйвить, це те, що м- дає значущість, про яку я казала, це те, що дає мені зв'язність, і це те, що дозволяє мені створювати цілі. А ось ціллю вже може бути, а, наприклад, такою дуже широкою, як я казала, purpose, так? А, це може бути доносити, транслювати свої думки на X там, тисяч аудиторію щомісяця за допомогою подкасту, блогу, чогось ще і так далі, і так далі. Тобто тут вже додається конкретика, і цілі можуть трансформуватися в залежності від етапу життя, в якому я зараз знаходжусь, від того, в якому соціумі я знаходжусь, хто навколо мене, що я ще роблю, які проекти навколо мене. Тому ціль, вона адаптується під зовнішні фактори, але додає до сенсу. Так? Тобто вона реалізує цей сенс якимось чином. І тут уже супер якісь такі практичні підходи там. Або це ціль може бути в напрямку розвитку подкасту, або ця ціль має, може бути в напрямку коучингової практики, або якогось бізнесу навчального, який навколо цього створюється. Але там уже буде конкретика. Як дослідники взагалі оцінюють, чи є ось ця зв'язка сенсу і мети у людини? Я знайшла два дуже коротких опитувальники, в одному чотири питання, в іншому шість. Я їх вам зачитаю, і ви зможете зрозуміти, так оцінити дуже поверхнево, чи питання цілі і сенсу для вас нагальні, чи ні. Здебільшого, на цьому етапі відео ви вже можете розуміти, чи є у вас відповіді на ті питання, які я казала. Тим не менш, я думаю, що практичні такі Опитувальники також можуть додати вам конкретики в цю тему. В першому опитувальнику треба оцінити всього чотири твердження. Це «Моє життя має напрямок» від одного до п'яти. Далі, мої плани на майбутнє збігаються з моїми справжніми інтересами і цінностями. Так само від одного до п'яти. Я знаю, якому напрямку я планую слідувати у своєму житті. І четверте твердження. Моє життя керується набором чітких зобов'язань. Максимальна кількість оцінки – це двадцять, мінімальна чотири, якщо ви по одиниці поставили на кожне з тверджень. Ось від чотирьох до двадцяти, чим ближче до двадцяти, тим більше сенсу і цілі у житті ви відчуваєте. Чим далі оцінка від двадцяти, ближче до чотирьох, тим менше ось ці зв'язки, менше відчуття, що у мене є якась ціль, яка мене драйвить, у мене якісь дії, дії, які просувають мене до цієї мети, і взагалі, що я відчуваю сенс в тому, що я роблю. Друге опитування складається з шести тверджень, і вони наступні. Перше, у моєму житті недостатньо сенсу. Друге, для мене те, що я роблю, справді має цінність. Третє, більшість того, що я роблю, здається дріб'язковим і неважливим. Четверте, я високо ціную справи, якими займаюсь. П'яте, мені не дуже важливо, що саме я роблю. І шосте, у мене є багато причин жити. Тут, я думаю, ви помітили, що перше, третє і п'яте твердження, вони сформульовані навпаки. Тобто, якщо ви відповідаєте на них п'ятірками, це означає, що сенсу у житті ви відчуваєте менше. Якщо ви відповідаєте на них одиницями, то більше. І друге, четверте і шосте твердження навпаки, чим вища оцінка, тим більше сенсу у житті. Отже, ви можете подивитися через ці твердження, наскільки ви відчуваєте ваше життя наразі сенсовним і таким, в якому є ціль, до якої хочеться рухатись. Далі я обіцяла, що ми перейдемо до мети, і її, от потребу у меті, можна описати як всеохоплююче прагнення. От бажання мати всеохоплююче прагнення, яке запалює мої дії, активізує мене щодня для того, щоб я робила оті маленькі кроки в напрямку до мети. Звичайно, життя не таке м- рожеве і не таке райдужне, і, звичайно, у нас є моменти і дні, коли яка б вау мета у нас не була, ми просто захочемо лежати калачиком і нічого не робити, і з цим все окей. Але ми говоримо про переважну кількість днів. І більшість часу дії, навіть якщо вони некомфортні, ви би все одно починали виконувати. Поки я думала на тему цього епізоду, я зловила себе на такому розумінні, що найбільша така дійсно проблема в роботі з цілями – це в тому, що дуже складно відрізнити, які цілі нав'язані, а які дійсно справжні. І може здаватися, що у мене ж є ціль, значить є сенс, але це не так працює, на жаль. Тобто можна дійсно дуже багато рухатися до якихось цілей, які нав'язані батьками, соціумом, не знаю, керівником, і вбухувати весь вільний ресурс в дії, в активність, і воно якось буде їхати на якихось внутрішніх драйверах, запобіжниках, не знаю, переконаннях. Ви будете просуватись, але відчуття задоволеності, воно буде катастрофічно швидко падати вниз, і ви постійно будете ставити собі питання, а чому я роблю так багато, а задоволення від цього не отримую, а що зі мною взагалі відбувається? І це про те, що, скоріш за все, ціль не пов'язана ніяк з сенсом, який ви в життя хотіли би закладати. Бо сенс, то він же і від цінності залежить, і, ну, взагалі сенс – це те, що мені важливо. І якщо те, це та ціль, яку я роблю, насправді глибоко всередині мені не важлива, ну, значить, і про жодне задоволення, і відчуття реалізації, і відчуття, що те, що я роблю, це щось значуще, ну, не буде. Тому, якщо ви зараз в періоді, коли ви хочете поставити мету, а грудень – це такий період <laughs> для багатьох, то я хочу скерувати вашу увагу на те, щоб ви починали з відчуття сенсу. Спочатку, що вам дає відчуття сенсу, як цей сенс для вас звучить. Це те все, що я вже проговорила сьогодні. А далі наступний крок – це вже намагатися народити ось цю мету, спробувати її сформулювати і зрозуміти, що більш конкретне мене, мені допоможе цей сенс реалізувати. Дуже важливо, ваша мета – це не записано кров'ю десь там, да, або не вибито, не вирізано на камені. Це все можна змінювати в процесі. Мета – це спосіб а, направити свої дії в правильне русло. Правильним ми тут маємо на увазі сенсовне для вас русло. А далі, уже ви, коли будете пробувати робити конкретні дії, які ви собі плануєте, ви будете дивитися, наскільки дійсно у вас це викликає відчуття поєднаності, да, наскільки ця ціль дійсно докладає до вашого сенсу. Тут мені ще дуже важливо розділити різні поняття, які переплітаються постійно, і я це бачу також в своїх клієнтах. В голові просто виникає дурдом, коли ми думаємо про цілі, плани, задачі, що, куди, як, як правильно поставити. У нас є сенс, це така найбільша конструкція. Це моя відповідь на питання, навіщо я все це роблю. Далі може бути візія. Це моє уявлення про моє життя в майбутньому, або про все моє життя, да? Тобто про фінальний образ, до якого я прагну. Там може бути трохи більше конкретики, ніж в сенсі. Да? Тобто там уже може бути образ мене як людини, з ким, хто навколо мене, в яких ролях я вже виступаю, що в мене є, чого немає, на що я погоджуюсь, від чого відмовляюся, які цінності там реалізую, які проекти. То візія – це вже більш, більш конкретно, ніж сенс. Вона може бути там займати дві-три сторінки навіть е, описаних, і це нормально.
Далі у нас є ціль. Ціль – це як щось більш конкретне на обмежений період часу. Може бути, звичайно, і п'ять, і десять років, але зазвичай це два-три рік, півроку, три місяці. Тут вже ви вибираєте довжину, але зазвичай цілі каскадують. Тобто у вас є ціль на там, п'ять років, потім ви її каскадуєте там, на три, на один, на півроку, на три місяці. Таким чином легше цю ціль досягати. Тобто, якщо це ціль а, мати м- найбільш успішне шоу на YouTube, а, по якійсь версії, по, знову ж таки, просто так найбільш успішне <laughs> не існує. Тобто треба розуміти, за якими критеріями і хто буде вимірювати цю успішність. Але якщо ви це знаєте, то це може бути там ціль на три роки, а далі ви каскадуєте, що я можу зробити там наступні три місяці для того, щоб її досягнути цю мету. І це все цілі. А далі у нас є план. А план – це вже покроково дії, які я буду робити. Тобто може бути навіть, зазвичай планів може бути декілька, може бути позитивний, оптимістичний, реалістичний, песимістичний. Тобто це вже відповідь на питання, як я це буду робити. Ну і задачі – це вже якісь суперконкретні дії на кожен день, які мене, мені допомагають цей план реалізовувати. Тому в цьому епізоді, коли я говорю про ціль, я маю на увазі спочатку взагалі візію, та, мого життя, куди я загально рухаюсь, яка траєкторія, а далі вже яка наступна ціль під цією візією мені допоможе цю візію реалізувати, щось більш короткострокове. Сподіваюся, що це трошки розвіяло туман навколо всіх цих термінів. І ще важливий момент, якщо у вас в житті дуже багато різних занять, не кожна з цих занять має мати ціль. І це також може взривати наш мозок, бо, наприклад, якщо ви вчите мову заради задоволення або просто щоб вчити і вам все одно, коли, на якому рівні ви будете говорити, то це просто діяльність, яка є у вашому житті. Назвіть це хобі, назвіть це просто діяльністю, спосіб проводити час, спосіб соціалізуватися з іншими людьми. От це просто от є в вашому житті. Це не ціль. Якщо ж ви хочете скласти певний іспит там до третього травня, то це ціль. Так? Тому тут дуже важливо не плутати, що всі діяльності, які ви робите, це не цілі в вашому житті. Цілі там, де вже є вимірюваність певна. А є ще ряд діяльностей по типу, що ви їсте кожного дня, ви спілкуєтеся з друзями, ви спілкуєтеся з партнерами, якщо вони є, ви, не знаю, ходите в кіно періодично або займаєтеся якимось, якоюсь творчістю, щось малюєте. Але якщо в цьому немає вимірюваних цілей, то це просто спосіб проводити час. Це непогано, але дуже важливо не вважати, що ваше все життя обліплене цілями.
Навпаки, ціль – це щось зазвичай від одного до трьох на короткий період часу. Від однієї до трьох цілей може бути на короткий період часу. Наприклад, дуже популярні такі дев'яностоденні підходи, коли ви на три місяці ставите собі від однієї до трьох цілей і фокусуєте свою увагу саме на них. І це набагато краще працює, ніж ставити собі суто цілі на рік і не розбивати їх на квартали, тому що інакше це а, дуже сильно розмивається, і ми дуже часто приходимо до тієї ситуації, коли ми ціль поставили на початку року, а потім намагаємося її дуже швидко досягнути в самому кінці, а там перші дев'ять місяців взагалі нічого не робили для цього. Більше про те, на що звертати увагу, коли ви ставите собі цілі, розповіла у двадцять четвертому випуску легкої розсилки. Деталі в описі під цим відео. На сьогодні це все. З вами був проект «Трохи легше». Якщо цей випуск вам сподобався, а ви дослухали до кінця, то думаю, що так. То діліться ним з важливими для вас людьми і залишайте в коментарях ваші думки, що сподобалося, що би хотіли, щоб я розкрила глибше, що було незрозуміло, або які теми взагалі ще вас цікавлять. Обіймаю і до наступної зустрічі!